Чому я не вірю, абсолютно не вірю в те, що Сполучені Штати можуть ізолюватися? От, знаєте, промова Джей Ді Венса – це така маніфест американського націоналізму. От ми окремішні, а ви там собі порпаєтесь, як собі хочете. Дивіться, Сполучені Штати претендують на те, що вони мають бути лідером в енергетиці. Вони претендують на, якщо не на монополію, звісно, монополії бути не може, але на значний шматок енергоринку в світі. Сполучені Штати повністю забезпечені енергоносіями. Тобто, коли ми говоримо про енергетику в цьому контексті, то це тільки експорт. Тобто, їм потрібні ринки. Це ринок Європейського Союзу, ясно, що це ринок Японії, ринок Індії і інших країн Південного Сходу. Тому вже з цієї точки зору вони не можуть ізолюватися. Бо що таке експорт енергоносіїв? Це в тому числі і безпека судноплавства. Ну який скраплений газ вони будуть доправляти в тридцять терміналів, які збудовані по Європі, між іншим, як альтернатива постачанню російського газу, коли в Атлантиці не буде безпечно пройти цим самим судном. Уявімо собі блокаду Баб-ель-Мандебської протоки, уявімо собі блокаду Тайванської протоки. Це все зона відповідальності Сполучених Штатів перед самими собою, бо їм треба експортувати енергоносії. І не лише ж енергоносії, є ж і інші експортні коридори. Уже з цієї точки зору ізоляція Штатів неможлива. Трамп постійно говорить про те, що долар має залишатися головною резервною валютою світу. Окей, він навіть Бріксу пригрозив тим, що щойно ви створите альтернативну валюту, так вам тут, вибачте, і кранти. Значить, знов таки, якщо ви претендуєте на це, то ви не можете бути ізольованим. Ви маєте бути, ну, комусь подобається термін світового жандарма, мені більше подобається термін цивілізаційного лідера. Отже, з точки зору долара, як єдиної валюти, да, як системостворюючої, одної з системостворюючих фінансових систем в світі, відповідно, Штати теж не можуть ізолюватися. Далі, їм потрібно експортувати їхні технології. Ну, от сьогодні о шостій годині ранку за Києвом Маск дав доступ до нової платформи штучного інтелекту Grok три, уже не топ-підписувачем системи, даруйте, мережі X, а уже всім. Це потужний конкурент джі пі ті, який теж, до речі, створювався в Сполучених Штатах. Тобто, якщо вони претендують на те, щоб цією системою користувалися в світі, вони знов не можуть бути ізольованими. Я можу наводити ще дуже багато прикладів, де Сполучені Штати є об'єктивно лідерами, і цей, ця лідерська позиція не дозволяє їм ізолюватися.